Покажіть, які є пасати B7. Без питань, з вас лайк та підписка. Я показую, що пропонує авторинок по пасатах B7. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий сіренький, і показую вам його детальніше. Лінза, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск у нас, літня гума, релінг поверху. По характеристиках це у нас 11 рік, 2 літра дизель, 265 заявляють пробіг, 11490 вартує у нас на старті. По салончику автомат, підігріви, мультикермо, шкіряне кермо, повний склопакет, підігріви дзеркал. Тонований він у нас позаду, дуже сильно. Парктроник зад також у нас присутній. Ось такий перший екземпляр зустріли, 11400. І нагадую, якщо вас цікавить пошук, перевірка такого автомобіля чи будь-якого іншого, займаємося автопідбором, можемо вам знайти, перевірити. Перевірка проходить завжди детально, це завжди візуальний стан, фарба, комп'ютерна діагностика, пробіг, сажа і тому подібне на СТО, технічний стан. Обов'язково підтягуємо історію із-за кордону, щоб впевнитися автомобілю на 100% цікаво. Контакти наші, як завжди, знизу, звертайтесь, а зараз йдемо шукати наступний екземпляр. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр, показую. Тут уже у нас LED стрічечка, лінза, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск, також у нас все присутнє, літня гума. По характеристиках це в нас 2-літровий дизель, 13 рік, автоматична коробка передач, 248 заявляють пробігу за вартістю 12 600. По салону тканевий салон, підігріви, мультикермо, гарна мультимедіа, підігрів дзеркал, автосвітло, круїз перемикає. Лепестки у нас, повний склопакет, підтонований трішки позаду, додатковий комплект гуми бачимо лежить в багажнику, парктроник присутній, ось такий екземпляр ще зустріли, 12600, 248 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще один екземпляр в такому темно-синьому кольорі, показую детальніше, проста в нас фара, парктроник 360, туманка, легкосплавний диск, літня гума, релінг поверху присутній. По характеристиках це в нас 13 рік, 2-літровий дизель на автоматі, пригнаний він у нас з Німеччини, 11550 вартує. І, на жаль, у нас не вказаний пробіг, який в автомобілі. Показую по салону. Це вже у нас на гарній комплектації шкіра алькантара, лепестки, шкіряне кермо, повний склопакет, підігріви дзеркала, автосвітло, автодощ, підігріви сидінь. Ось такий екземпляр підтонований також позаду. Парктроник 360 зад. Ось такий екземпляр зустріли. На жаль, не вказаний пробіг за вартістю 11550. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр в чорному кольорі в нас лінза, LED стрічечка, омивач, парктроник, туманка, все присутньо, легкосплавний диск. Зимова в нас тут гума, релінг поверху. І це в нас 13 рік, 2-літровий дизель, 250 заявляють пробігу, 12850 він у нас вартує.
По салону тканина, підігріви сидінь, гарна мультимедіа, лепестки, автосвітло, автодощ, повний склопакет, підігріви дзеркал, мультикермо, ось такий екземпляр, електростоянковий, також само автохол тут присутній. Дві шторочки бачимо, у нас є позаду. Без форкопа парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли. 12850, 2-літровий, 250 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще один екземпляр, також показую вам його детальніше. Проста фара, парктроник, туманка у нас присутня, легкосплавний диск, літня гума, релінг також само присутній. По характеристиках 11 рік, 2-літровий на автоматі, 10900 вартує він на старті. Мультикермо, лепестки, проста у нас тканина, автомат, автохолд електростоянковий, підігріви сидінь, підігріви дзеркала, автосвітло, автодощ. Все у нас є, задній ряд сидінь. Також ж само бачимо шторку позаду. Парктроник також у нас є позаду. Ось такий ще екземпляр зустріли. Також тут, на жаль, не вказаний у нас пробіг 10900, вартує він у нас на старт.
Таких пару екземплярів показав, не скажу, що багато я їх знайшов, але пару штук є. Тобто ціни, скажімо так, щоб живий екземпляр шукати по такому автомобілю від 12 тисяч, то це з адекватним пробігом до 300 тисяч, не за 300, а до 300 тисяч. Ці автомобілі їздять, двигуни хороші, тобто коробки непогані, але щоб шукати до 300 тисяч, тобто від 12 бюджет, і це можна шукати такий автомобіль, щоб він був живий, тобто і так далі. Цікавить пошук такого автомобіля, контакти знизу, звертайтесь, можемо в цьому вам допомогти.